Залужний порятунок для чинного президента, а не загроза. Бо Залужний через те, що він не асоціюється в уяві суспільства як людина дорівнює президент, як генерал, який бере під козирьок і відправляє війська на смерть, щоб задовольнити начальника і зберегти за собою генеральську вдачу, він опонент. В уяві суспільства він опонент. Тому конкретний військовий, коли йде в бій при наявності Залужного, розуміє, що цей бій потрібен Україні, а не політикам, щоб покрасуватися. Залужний як факт, от в цій атаці, яка веде росіяни, що то вони вкидають, що тут гори трупів, то ще щось. Залужний як фігура, яка стоїть на чолі армії, вкрай важливо, щоб підтримувати довіру до системи влади, не до Володимира Зеленського. Падіння довіри зараз типове, воно до всіх. До рідної жінки і дітей падає довіра, но тому що це хаос, він так впливає.